Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, ви знаєте, це було би найкраще пояснення цієї ситуації, яка склалася. І я би дуже хотів, щоб саме це було висновком, а не якісь інші моменти. Бо коли в 21-му році, за словами того ж міністра закордонних справ Кулеби, українська делегація перебувала в Вашингтоні, і американські високопоставлені чиновники йому і Єрмаку казали: хлопці, закопуйтеся, копайте шанці, війна буде. Українська сторона відмахнулася і навіть посміялася з цієї ідеї. Чому сміявся, відмахувався Єрмак, я можу зрозуміти. Чому Кулеба? Можливо, тому що він не був військовим. Але ідея в тому, що насправді це війна. І ми ніколи не можемо бути певними, що буде наступного місяця. Якщо ми не впевнені, ми повинні максимально обороняти свої позиції і розуміти, що будь-якого моменту може бути російська атака. Нам пощастило, що при тому всьому, що наш ворог дуже потужний, має великі ресурси, має велику кількість людей, тим не менше, це, ну, вибачте, таке порівняння, це не німецький вермахт другої половини, верніше, середини минулого сторіччя. Бо якщо б на місці росіян були б ті німці, я думаю, що нам було б дуже несолодко. З росіянами можна і треба боротися, і ми їх переможемо 200%. Але лише тоді, коли ми будемо правильно розосереджувати свої ресурси. Так, військові, ви теж мудро сказали, вони мають свої пріоритети і мають свої побажання, адміністративний апарат не завжди з ними може встигати. І коли там, умовно, військові захочуть зірку смерті з зоряних війн, та, тобто не факт, що хтось зможе її виготовити. Але, власне, державне управління, і для цього є ставка Верховного головнокомандувача, має чітко визначати пріоритети і чітко розуміти, на чому треба концентрувати державний ресурс. Бо насправді державний ресурс – це дуже велика історія. От з одного боку викинуті незрозуміло на що 37 мільярдів гривень Начебто на фортифікації це, якби не було, це мільярд доларів. За них можна було купити, можливо, там ще 1 мільйон дронів, хоча і першого не видно, та? Там, чи якісь інші корисні речі. Але держава визначила пріоритетом фортифікації. Визначила, але не проконтролювала. І для мене є дуже дивна ця ситуація насправді, бо спорудження фортифікацій за філософією нічим не відрізняється від спорудження доріг. Тобто, якщо ти хочеш зробити якийсь інфраструктурний об'єкт, і це масова історія по всій країні, ти робиш що? Ти визначаєш ключові точки в кожній області, визначаєш компанії, або ті, які пройшли тендер, або ті, які в першу чергу мають можливості, бо без потужностей ти тендер не пройдеш. Далі виділяєш цей ресурс і контролюєш, що вони будують, тобто чи дороги, чи фортифікаційні лінії. А тут раптом вирішили ці гроші роздати направо-наліво всіляким маловідомим ФОПам, покласти цей контроль на військові цивільні адміністрації, а Кирило Тимошенко, який має геніальний досвід у великому будівництві, який, я так розумію, є абсолютно некорупційний, бо НАБУ досі немає до нього жодних претензій, виявляється, Міністерство оборони просто знімає ролики, ну там, умовно, знімає, напевно, передираючи чужих, але тим не менше зайнятий іншою роботою. І от з цим є велика проблема, що держава, маючи можливості насправді, маючи ресурс, який не є безмежним, але в випадку його пріоритизації він би спрацював, раптом це все спустила так, за течією, взагалі не контролюючи. Ну, нам треба фортифікацію, ну окей, будуйте. Ви збудували, ну щось там збудували, ну супер. Пропіарилися, фотографії зробили і поїхали. Державний апарат перебуває в найгіршій кризі, мабуть, за останні 30 з гаком років. Такої нівеляції його функції я не пам'ятаю ніколи. Вона ще більше поглибилася, здається, минулорічної заяви президента, чи позаминулорічної, навіть не пригадую, що у нього там є лише 5-6 менеджерів. От, і насправді всі чітко розуміють, що кожен працює сам по собі, що контролю немає і бажання ні в кого теж, на превеликий жаль, немає. Хоча, за логікою, бажання мало би бути, бо йдеться про нашу країну, йдеться про нашу війну, в якій ми повинні перемогти. Але от так складається, що державний апарат деградований настільки і демотивований, що він просто не бере жодної ролі фактично в рятуванні самої країни. І ті острівці, які де щось відбувається, це просто, скажімо так, більше випадок, аніж закономірність. А мала би працювати система. Система, яка продукує правильне рішення, яка чітко визначає, що треба робити.
Цього немає.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.